Краків, як завжди, в своєму репертуарі щось ремонтує. Тут постійно щось десь ремонтують. Постійно якісь дорожні роботи йдуть. Постійно щось будують. Ну, наче бджілки такі. Бачите? Отак щось плитку вкладають, чи я не знаю, що це вони роблять таке. Чи прокладають щось. Що це там? А, не знаю. О, мене <laughs> ха-ха, хотіла подивитися, мені сказали, не можна туди ходити, бо впадете. Кому воно треба потім мене витягувати з тієї ями? Та й мені не треба, мабуть. Мені і так добре, зараз іду знімати якісь цікавенькі відосики, щоб показати вам. А ви, будь ласочка, не втрачайте час, підписуйтесь на мене, ставте мені свої вподобайки, пишіть мені коментарі. Я завжди із задоволенням все читаю та відповідаю. До зустрічі на наступних відео на моєму каналі. Буду чекати вас. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ще зустрінемось.